Друзі, в мене позаду кафе «Гресан» знаходиться. І сьогодні акція до Дня захисту дітей. Морозиво за два злоти. Цікаво, чи можна купити дійсно за два злоти морозиво в такому кафе? Звісно, дуже велике це кафе. Я йду займати зараз чергу, і тут треба вистояти. Бачу дві черги, одна тут, друга тут. Ну, це ми. І тепер треба вистояти в такій довгій черзі. Тепер засвідчу, скільки часу я вистою в цій колонці. До вибору отакі от різні морозива, різні смаки, горіховий шербет, мента, шоколад, страчателла, орео. Дітей, звісно, повно, так що будемо зараз стояти і далі вибирати. Jedna gałka poproszę.
Jedno?
Jedno.
Dwa złote.
Dziękuję. Dziękuję. Друзі, я виставив п'ятнадцять хвилин черзі, щоб взяти для доньки морозиво. Ну, і дівчина дуже цьому здивувалася. Реальна сума два злоти такого морозива. Е, попроszę stracciatella. Dziękuję pani bardzo. Отаке морозиво вийшло мені за два злоти. Ну нічого, нормально, думаю. У мене горло болить, але можна з'їсти в честь свята. Всім гарного дня. М-м, користайтеся теж.